Влада теж казала, що війни не буде, а вона взяла і почалося. А я казала, що ворог стоїть на кордоні. Так що довір'я ноль. Ноль.
Откуда я знаю, есть підстави или нет? Что мы знаем? Может, сегодня ночью нас разбомбят.
Ну, влада каже, значить немає. Владі ж потрібно довіряти.
А куди ми евакуюємося? Ми в Сумах живемо. Куди нам евакуюватися? Яка необхідність? Розіб'ють дом, тоді видно буде. А так що?
Мои родители уже говорят, что я панику создаю. А мне говорят, что по возможности, чтобы выезжали, ну, люди. Если не родители, я бы уже давно с ребенком уехала в безопасное место, только не знаю куда. Потому что по всей Украине такое, и не знаешь, куда ехать и чем. Тут хоть и работа есть, а если работы не будет, я не знаю, что работать.
Я вже з Краснопілля евакуювалася.
А з Сум?
Тоже буду.
Тоже будете евакуватися?
Да. Так? Бо в мене собачки, з собачками не дуже беруть, поэтому надо уезжать. Искать место.
Влада каже, що немає підстав евакуюватись з Сум. Що ви думаєте?
Я теж так думаю. Свого рідного міста я вірю, внутрішнє якесь у мене таке, ну не знаю, такі сили, що сюди не прийдуть і ми тут залишимося. І не розіб'ють.
Ми не будемо евакуюватися. Старенький вже, щоб не бути комусь там в тягость лишньою. Мене тільки там не хватало, щоб за мною хтось возився зі мною. Уже якось переживемо там, як Бог дасть. Не хочеться нікого грузити. Ми своє, будем так казати, отжили. Нормально вже якось. Що буде, те й буде. Якби ще хтось дав би автомат, щоб як за собою когось іще потягти, було б ще краще.
Ну, було б за що і було б куди. Таких уже виїхало дуже багато і не тільки ж з Сум. То поки тут.
Що ворог дуже близько, ну, передмістя вже обстрілюють з градів. Ми будемо на вихідних, мабуть, виїжджати в центральну Україну. Бучанський район там у нас по роботі можна перебратися. Поки до Нового року, мабуть.
Надія є, що не доведеться, хотілося б вірити, що не доведеться. Поки що впевненості такої немає.